Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю Петриківський розпис. Багато хто просив мене показати мій альбом і розказати трішечки про нього. Ось цей час настав. А це такий звичайний книжечка, я б сказала. Не назву його скетчбук, хоча пишуть скетчбук. Це скетчбук з Аврори. Він доволі дешевенький і папір в ньому тоненький. Але мені потрібно було щось для ескізів, бо я маю гарний скетчбук <laughs> з гарним папером від Art House, але все не наважусь його почати. В мене присутній той страх чистого аркушу паперу. І тому я собі для ескізів купила такий дешевенький скетчбук для того, щоб малювати якісь нариси. І от сьогодні вам покажу, деякі з них доволі вдалі. Цей малюнок я малювала просто, щоб вдало розпочати скетчбук. А тут мої проби кольорів, змішування кольорів. Я тут дозволяла собі робити все, і начерки, і все, що в мене зберігається на чернетках також. Тут є роботи, які я промальовувала для марафону. Це також робота з марафону. Бачите, я тут дозволяла собі <laughs> робити спроби. Я зараз розумію, що і в дорогому скетчбуці можна було робити все те, і він би виглядав гармонічно. Але ж нас з дитинства вчили не робити помилок. <laughs> І я якраз з того покоління, яке вчили не робити помилки. Напишіть в коментарях або поставте плюсик, хто теж боїться чистого аркушу паперу. Якщо нас набереться багато, то ми будемо з вами долати його, і я буду малювати ось в цьому красивому скетчбуці. І я ще зроблю на нього огляд, якщо кому цікаво, він доволі цікавий такий. Їх в мене два, до речі. І обидва ще чисті.
Тут якийсь так творчий пошук, і цю істоту я намалювала в олівці, але його ще немає в малюнку. Він мені дуже подобається, але чомусь так руки не дійшли. Це пошук був для картинки, для мальовки до Нового року, і вона буде далі, я ще покажу. Це грушка, грушка в інших кольорах, грибочок. А ці уроки, до речі, ви можете знайти в мене на каналі. І чому їх по два? <laughs> Тому що я, буває, промальовую спочатку такий ніби ескіз, пробу кольору, а потім я промальовую зі своїми учнями на заняттях. Це заняття для музейного психосоціального хабу «Місце сили». Щочетверга можна доєднатися до онлайн-трансляції або потім подивитися запис трансляції. Це хміль. І мені казали, що навіть той, що на уроці, вийшов більш вдалий. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. А це пошук форми листочку. Я дозволяла собі тут робити все. Все, що завгодно. Зазвичай мої пошуки, вони знаходяться на ось таких листочках. Тут і проби паперу, точніше, проби фарби. Ну, це в мене вчора його з'їв кіт. І я так подумала, що потрібно це робити в альбомі, бо ці листочки потім губляться, або я їх викидаю. А ось так, коли можна погортати скетчбук, згадати, надихнутися і подивитися якісь начерки, саме поєднання кольорів. От, наприклад, мені подобається ось це поєднання, і я вже бачу, як це втілити в композиції. Це мало бути як розминка руки, але вийшло <laughs> теж гарно. Я не рекомендую такий скетчбук, саме такий, для малювання чогось дуже серйозного, бо по ньому малювати було не дуже зручно, папір дуже впитує фарбу, деякі мазочки приходилось малювати по два рази.
По гладкому паперу малювати значно краще. І цей папір, як ви бачите, він в мене лежав під грузом, але все одно видно, що його веде, не дивлячись на те, що я малюю акриловими фарбами. Тож <laughs> не економте на папері навіть для ескізів і чернеток, беріть щось щільніше. Я вже почала це, <laughs> тому якось так вийшло, що цей скетчбук я закінчила. Це до Нового року я малювала ескіз на кульки, і це пошук, саме творчий пошук того гнома. До речі, мені подобається, коли на одній стороні у мене ескіз пошук, і на майбутнє, коли я вирішу повторити цю мальовку або зробити серію з цим героєм, в мене є вже варіанти, ідеї. А якщо відмальовувати на окремих аркушах паперу, вони потім губляться, а так тут все є в зборі. І тут до мене прийшов кіт, він вирішив, що без нього ніяк. Це ялиночка, це була новорічна мальовка. Це я приймала участь у флешмобі «Намалюй краще, ніж я». Це ми проводили з Лілією Зоркіною, майстринею петриківського розпису. Мені дуже подобається ця композиція, це поєднання кольорів. Дякую Лілі за натхнення. А це, знову ж таки, ескізи кульок, і ви можете знайти ці уроки на каналі. Це також творчий пошук для новорічних круглих таких куль. І теж є урок. Це просто мальовочка, така пишна квітка вийшла, мені подобається. Потрібно втілити її якось на більший формат. У мене, до речі, лежить вже куплене полотно на підрамнику і чекає, коли я на нього щось намалюю. А в мене вся та ж боязнь чистого листа, чистого аркушу. Цей півничок, до речі, є також майстер-клас на каналі. Це ми малювали, в нас була серія пташок.
Я дуже люблю бузок, і я постійно шукаю, як же його стилізувати. Ось одна зі стилізацій, і, до речі, я тут також тестувала гуаш з Аврори. Вона доволі тут, вона дуже прозора. Ну, люблю я помалювати <laughs> на чомусь такому <laughs> не дуже гарному і чимось таким не дуже якісним. Ці фарби, ця гуаш з Аврори, вона дуже-дуже неймовірно прозора, але це той варіант, коли не потрібно підмішувати клей ПВА або жовточок. І я рахую, що вийшло доволі вдало. І на наступній сторінці також робота цією гуашшю. Я не знаю, що я кому, <laughs> чому я нею продовжувала малювати. Можливо, щоб показати, що для малювання петриківського розпису не обов'язково купувати дорогі матеріали. Якщо у вас немає можливості це зробити, можна малювати і навіть найдешевшими, і буде виходити вдало. Єдине, якісними матеріалами малювати простіше і легше. Це також цією гуашею, і тут я комбінувала акрил, тим, яким, звичайно, малюю від Роса, і там, де мені потрібна була прозорість, мені дуже сподобався в цій гуаші фіолетовий колір, і я комбінувала тут саме ягідки і квіточки цією прозорою гуашшю. Це варіант дідуха, знову ж таки, з моїм улюбленим бузком. Це мальовочка, натхнена квітками старої майстрині петриківського розпису Пелагеї Глущенко. Мені дуже подобається повертатися до робіт старих майстрів. Тут саме є така цінність петриківського розпису, бо важливо, експериментуючи, все ж таки не загубити те старе, те джерело. Тому я час від часу повертаюся і ні, не перемальовую повністю композицію, бо мені це не цікаво, але якісь елементи, квіти, форму квітів, форму листя я можу брати звідти. І я рекомендую це робити, щоб не втратити саме красу петриківського розпису і його автентичність.
Це пташечка і є гарний майстер-клас на каналі. А це не запис прямого ефіру, це саме створений такий студійний запис пташечки. Дуже рекомендую, гарний майстер-клас. І там я розповідала від самого початку, тобто він і початківцям підійде для навчання, є також на каналі. А це наступна пташечка з цієї серії, і це є запис нашого заняття, тут запис ефіру. Чим відрізняються записи ефірів і уроків, які я пишу спеціально сама? В записі ефіру буде гірша якість. Мені чомусь, коли я роблю захвати зуму, чомусь дає доволі погану якість і по звуку, і по картинці. Малювати, звісно, можна за цим уроком, <laughs> але такі уроки мені подобаються більше. Це ще одна пташка і ще один пошук. Цей урок також є на каналі. Це початок мого нового проєкту. Проєкту, в якому я пов'язую бібліотерапію. Бібліотерапія – це терапія текстами, терапія читанням, коли ми читаємо текст і вже осмислюємо його і відмальовуємо арт-відбиток. Відмальовуємо у Петриківському розписі. І зараз ми працюємо з книгою Рісале і Нур Саїда Нурсі. Це турецький філософ, науковець і богослов. Не дивлячись на те, що там описується саме ісламська традиція, ісламська духовність, ці тексти настільки, настільки мудрі, що вони підходять і для нас. І в них, ось вчора ми відмальовували друге слово. Я дуже рекомендую до прочитання цю книгу. Ми вчора відмальовували друге слово, і там якраз показана важливість позитивного мислення. І це дуже важливо для нас. Я рекомендую, урок буде на каналі найближчим часом, запис уроку. Я дуже рекомендую і до прочитання.
А на заняттях, звісно, ми читаємо, але ви можете почитати і самі. Ця книга є в мережі в українському перекладі. Ми осмислюємо текст і відмальовуємо за мною, <laughs> це, ну, як, за моїм відчуттям, але ви можете змінювати кольори, композицію я подаю. Звісно, ви можете відмалювати і свою метафору, але якщо ви малюєте за уроком, то вже відмальовуєте мою ідею. І вчитеся і петриківському розпису, і вчитеся осмислювати тексти. І, що найголовніше і унікальне в цьому курсі, ви вчитеся ілюструвати книгу. Ось те, що важливо ілюстратору – вчитатися в текст, знайти ключі і відмалювати те, що відчуваєте, дозволити собі таку свободу. Це також мій творчий пошук на Рісалей Нур, але він не війшов в збірку, бо керівник нашого проєкту сказав, що повинно бути більше символізму. І я повністю погоджуюсь з нею, тому що потрібно, щоб читалося, потрібно, щоб не тільки квіти були, потрібно, щоб читалася історія. І я трішечки змінила погляд, але малюнки, творчий пошук такий залишився. І це також творчий пошук. Я хотіла передати ці історії квітами і кольором, але в цьому курсі буде більше символів. Це пошук одним кольором. Я пробувала малювати. І ось це також натхненна Рісалей Нор. Тут початок, це я шукала аналогію до першого слова. І там саме перше слово символізує початок, там, звісно, є і історію, і там є і початок. І ось я заклала початок, квітку в цю мальовку, і з неї виростає квітка. Взагалі, в петриківському розписі ще унікально, а в ньому в основному, якщо ви подивитесь композиції, це зрізані квіти. Вони не мають початку. От гілка, зрізана квітка, може бути вазон, а може бути Може бути стилізація така землі, але переважно все ж таки це зрізані гілочки. Наприклад, в самчиківському розписі обов'язково є початок. Ну, ось, наприклад, я покажу свій другий альбом з самчиківським розписом, і ви бачите, ось тут в композиції є початок. І початок буде в самчиківському розписі обов'язковий. І ось, малюючи цю квіточку, я саме внесла цей початок і в петриківський розпис. Ну, знову ж таки, це такий експеримент. Зараз ще покажу мальовку. Тут мальовки також з мого курсу, який є на Open Art Academy. До нього можна приєднатися і відмальовувати зі мною ось такі композиції. Я вчу, як правильно будувати композицію, як кольори підбирати, як розкладати кольори. І ось тут також можна подивитися, що тут буде початок не насінинка, але тут яблучко, з якої виростає ось така композиція. Тут яблучко, тут яблучко, щось росте, і, мабуть, це буде яблунька. І ось вона, ця яблунька. Тут вона росте в вазоні. І це також композиція з мого курсу. Тож, запрошую на курс. Кого зацікавив курс з самчиківського розпису, пишіть в коментарях, я дам вам посилання, напишу, як до нього приєднатися. І це був останній малюнок. Тут я вже нічого не намалювала. Все, хай буде так. Я досить рідко закінчую такі скетчбуки, але так сталося, що я цей скетчбук все-таки закінчила. І покажу трішечки початок наступного скетчбуку. Я його продовжувати, мабуть, не буду. Ну, так вже вийшло, знову ж таки, я купила дешевий скетчбук в Аврорі. Це такий кіт в мішку, бо він був в запайці, я не знала, яка якість паперу в ньому. Папір виявився ще тонший, ніж тут. Можливо, підійде він мені для ескізів, саме для ескізів в олівці. Але я його почала, і тут вийшли такі гарні мальовочки, що мені хочеться його і продовжувати, і жаль себе, бо по якісному паперу малювати легше, малювати приємніше.
Ось таку мальовочку ми відмальовували вчора. Це друге слово Рісале Інур. Це віночок, який не ввійде в збірку уроків. Це мій такий творчий пошук. Та ще один віночок. Це робота, яку мені потрібно було переробити, так як вона, знову ж таки, не вписувалась в проєкт. Тому зараз покажу, якщо цікаво. І я вважаю, вона вийшла цікавішою і більше відображає перше слово Рісале Інур. Якщо почитати, там виходять два мандрівника, вони в одних умовах, але один іде з підтримкою, з вірою в себе, з вірою в Бога, а другий, він відмовився від підтримки. І от погодьтеся, тут дві дороги. Тут вони дві зелені дороги, і тут така темна мальовка. Мені не сподобалось воно за рахунок того, що вона і темна, і вона не відображає все-таки історію. А в цій мальовці є відбиток історії. Ось у нас зелена дорога, за якою йде один мандрівник, і ось у нас така піщана дорога, яка не сприяє проходженню другому мандрівнику. Ну, звісно, Петриківський розпис живий, і він <laughs> оживив і цю піщану дорогу, але мені вдалося, я рахую, що вдалося саме передати суть цієї історії. Всередині у нас символ чотирьох стихій. Те, що у нас на початку умови для двох мандрівників були однакові, але вони вибрали, ну, тобто двоє могли піти і цією дорогою, <laughs> але один пішов туди, один туди. Це нам гарно показує, коли ми робимо вибір, важливість вибору. І чим мені подобається Рісале Інур, там всі історії, вони показані отак на протиставленні добра і зла, протиставлені вибору. Вони навчають, як правильно діяти. І це ще один кольоровий такий пошук.
Як ви бачите, для того, щоб народився, для того, щоб з'явився один урок, потрібно дуже багато ескізів, у художника дуже багато пошуку проходить. І <laughs> я буду вам вдячна за те, коли ви залишаєте ваші коментарі на уроки, коли ви ставите вподобайку, це підтримує створювати для вас нові заняття, нові уроки з новими ідеями і сенсами. Ще одна квітка, натхненна турецькою керамікою. Мені дуже сподобалось малювати ці тюльпани, але тут невдалий папір, тому вони вийшли такі затемні і трішечки нечіткі контури. А цю мальовку я перемалювала на гарному папері. Зараз знайду, покажу вам. Ну, тут трішечки змінився сенс. Дивіться. Я якось покажу, якщо цікаво переглядати роботи, пишіть, знову ж таки, пишіть в коментарях. І я покажу саме підбірку на якісному папері, те, що буде приймати участь, ті мальовки, що будуть приймати участь у виставці. Малювати на ньому значно приємніше і зовсім по-іншому виглядають кольори. Ну і це, знову ж таки, вчора мій творчий пошук. Дякую всім за перегляд. А залишайте ваші питання, залишайте ваші коментарі, ваші враження. Чи хочете, щоб я показувала свої альбоми надалі, свої підбірки. Бажаю всім вдалого дня і до нових зустрічей!